Почніме з того.
Що вони взагалі ніякої зброї не мали. А ще, знаєте, бачила в Фейсбуці, заїхали в село на трьох танках. Заїхали в село, і солярка в танкові кінчилася. Ну, кінчилася солярка, що? Зіляли, ну, з другого танка солярку в той, що, ну, другий і третій танк остався, бо той третій заглох, бо солярки кінчилося. З другого зіляли в перший, поїхали по солярку, щоб хватило назад вернутися. Наші українці взяли, в селі поставили прапор на тому танкові. Ті вернулися, що остався той танк, той і той. Ті вернулися, дивляться, українці захопили. Значить, що там українці бабахнули, розбили того танка. Розбили того танка, підходять ближче, дивляться, то ж їхній танк, нікого там не було. Каже, йдемо по селі, подивимося, хто то таке зробив. Пішли по селі дивитися, поки вони ходили, взяли наші, знов люди поставили прапори на тих двох танках, що осталися. Ось, вернулися, вони дивляться, вже точно захопили всі. Каже: «Боже, що ж то буде? Захопили наші танки, з чим ми вернемося?» Той каже один: «Давай ми їх зірвемо, ті танки. Ось, і хай вони пропадуть з тими українцями». Ті кажуть: «То давай». Вони вкинули гранати і ті танки підірвали. Всі три танки самі знищили. Люди в селі сміються. Каже, ото то вояки, навіть, каже, свої танки і то підривають.